Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і е, я трохи втомилася, але м, ви дуже просили подивитися візит Зеленського до Америки, тобто в США, до Байдена. Наскільки я чула, його дуже добре зустріли, був, ви знаєте, це історичний візит, момент. Кажуть, що дуже гарно прийняли нас, тобто Україну, нашого президента. Ось, це дуже важливий візит, і ви знаєте, в мене навіть таке враження, що ті з поребриком, що вони їх аж бісить. Ось, а для нас, бачите, а для нас якісь нові можливості відкриваються. Зараз будемо дивитися. Карта вже показує, що якісь перспективи, тобто нам відкривається якась можливість і не одна можливості плюс перспективи. Зараз будемо дивитися, що привезе, які подаруночки привезе Зеленський, наш президент, назад додому. І так, до України. Бери не хочу. Я шуткую. Вишеньку на торті. Ви знаєте, сюрприз, про який нам і не снився. По-перше, велику підтримку, можна сказати, це партнерство якесь. Вони, напевно, я так розумію, не знаю, таємно, не таємно, я кажу те, тому що я не мала часу сьогодні шукати, я до цих пір працювала, у мене вже відверто голова крутиться, язик заплітається, я дуже втомилась, можу помилятись. Маю на увазі, що не ту карту назвати або ще щось. Тому вибачайте мені, але вже, вже темніє у нас, а я хочу ще викласти цей розклад, швиденько буду говорити. І так, в мене таке враження, що вони щось підписали. Серйозне щось. Розумієте, це як навіть, може й не серйозне, але це якесь заспокійливе для нас. Дивіться, і ось карта виходить переможця. Розумієте, це лаври, це відзнака якась, це, ви знаєте, такі моменти відбуваються не так часто у світі. Це дуже важливий, дуже такий момент історичний, який колись, можливо, будуть навіть вивчати. Але, дивіться, було підписання і не тільки підписання. Нам пропонували щось. До речі, нам щось пропонували, але в мене ще таке враження, що щось наш президент не додивився. Йому щось пропонували. Я зараз не буду вникати туди, щоб не було довге відео. Але що він прийняв? Серйозні речі. Тобто гроші він прийняв, подарки він прийняв, я маю на увазі зброю і тому подібне. Було щось підписано. Тут серйозні підписані речі були, щоб ви розуміли, для нашого заспокоєння. Тобто, так? Я це тут покладу. Дивіться, ще й імператор. Чудово.
Ось. А що привезе він, ще хочу знати, що він привезе. Ну, якісь підписи привезе, якісь домовленості. Ще що привезе? Ну, думаю, щось, щоб розбити ворога. Да, да. Ви знаєте, тут навіть не те, що якісь обіцянки-цяцянки, дивіться, тут е, посерйозніші речі. По-перше, ви бачите, десятка монет. Це говорить про те, що йому пообіцяли помагати, надію дали таку велику, щоб розгромити ворога, щоб сконцентрувати е, свої сили. Тобто Америка сконцентрує свої сили і дасть все можливе і неможливе, тому що десятка монет – це дуже багато. Це дуже багато. Тобто, дивіться, нам пообіцяли якісь дуже великі і гроші, плюс зброю. Я ще хочу швиденько поставити таке питання. Я чула, що Зеленський не зразу полетить додому, а зробить таке турне по Європі. Тобто, хтось каже Париж, Лондон або Лондон, Париж, хтось, да, да, зараз подивимося. Да, це таємно буде, точно. Я говорю про це, бачите, і це буде таємно відбуватися. Ви, ну, виглядає, що так. Виглядає, що так. Зараз будемо дивитися. Що він хоче зробити турне перед тим, як поїхати додому. І так, буде ще якесь турне після Америки. Я маю на увазі по дорозі додому, чи він ще кудись заїде. Да. Він скористається шансом. Е, ну, показує, дивіться. Знаєте, як то кажуть, вже по дорозі. Вже по дорозі. Е, дивіться, з одної сторони, шанс такий є, так? Е, думаю, що да. Думаю, що да. Що така за, за е, дивіться, є така м, задумка є така. І виглядає, що вона може здійснитися. Я не буду далі докладати, бо мені вже недобре. Я вибачаюсь, я дуже втомилася. У мене й голосу вже нема. Е, давайте так. Е, якщо він дійсно зробить цей тур, що це дасть для України? Отак краще зробимо, бо я вже не можу думати. Ставити правильні питання треба вміти ще. І так, а що він привезе додому, якщо він ще інші країни об'їдеть?
Ви знаєте, ну ось тут, по цьому вже розкладу, виглядає, що, по-перше, дивіться, якісь тут, ви знаєте, щось тут може статися в дорозі. Бачите, тут під час його візитів, дивіться, він нам, нам карти не показують, що він привезе, нам карти показують під час візиту Зеленського до Америки, по Європі, якщо він поїде. Дивіться, що нас будуть закидувати, залякувати, нарушити наш спокій, щоб ми не раділи, щоб ми не успокоїлись, що от нам прийдуть, прийде допомога і тому подібне. Нас будуть дуже зараз шантажувати. Ви знаєте хто? Запорєбрічні ті орки. Дуже. Терзати будуть нас. Що він привезе, якщо поїде далі? Ну, ви бачите, дивіться, це підтримка, це мудрі якісь закони, традиційне щось, якісь, е, ну, подаруночки, невеликі подарунки. З Америки він більше привезе. Тут такі невеликі, але все рівно, ви бачите, будемо так говорити, ось, карти показують, що він таки привезе. Е, привезе, будемо так казати, щось матеріальне. Це можуть бути і гроші, це може бути і зброя, тому що, бачите, ось цього коня. Це може бути зброя. Не так багато, менше, ніж очікувалось. Просив більше, отримає, ну, половину. Тут показує двадцять п'ять відсотків, тут показує п'ятдесят відсотків з того, що він просив. Ну, якщо разом візьмемо сімдесят п'ять відсотків. Дивіться, тут коливається, я так скажу, через те, що тут два жезли, коливається між двадцяти п'яти відсотками і п'ятдесятьма. Візьмемо десь посерединки. А можливо, скоріше за все, що нам пообіцяють пізніше це докинути. Не одразу, розумієте? Одразу скажуть, ми то-то, то-то і то-то вам даємо. Решту отримаєте пізніше. Якось так, мої дорогенькі. Я вибачаюсь, я закриваю <laughs> це відео, бо вже не годна говорити. Треба трохи перепочити. Бо завтра новий день, знову люди, відео і тому подібне. Бажаю вам гарного вечора, мої дорогенькі. Бережіть себе, мирного вечора вам і а, хороших, приємних моментів якнайбільше. На все добре, мої любі.